Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. Буквально вчора ми з вами розмовляли про чергову війну, яку зараз розв'язує Дональд Трамп проти Канади, як він наїхав на Канаду, він припинив будь-які перемовини. Ну, принаймні він про це оголосив, що він припиняє всі перемовини з Канадою і що буде давити економічно Канаду, як тільки може. Там він також сказав, що у Сполучених Штатів Америки є дуже багато ресурсів, є дуже багато можливостей задушити економіку Канади, і він буде це робити. І зараз стає вже більш і більш зрозумілим, чому Дональд Трамп пішов на цю ескалацію конфлікту, і про це ми з вами сьогодні поговоримо. Да, друзі, там дуже цікава така історія, цікава інформація. І канадці зараз готуються до цієї війни, ну, дуже-дуже серйозно готуються. І, в принципі, від того, як і чим закінчиться ця війна, буде залежати дуже багато, як будуть відбуватися події і в Україні, в тому числі і в Європі. Тобто про це ми з вами також сьогодні поговоримо. Але спочатку, друзі, хочу вам нагадати про необхідність підтримки україномовного контенту, правильного україномовного контенту, про необхідність підтримки каналів, які дають вам правдиву інформацію, а не льють фігню, яку розповсюджують кремлеботи. І мені дуже важлива ваша підтримочка. Я вдячний кожному і кожній за ваші підписочки. Ваші підписки, це вони надихають мене, вони показують YouTube, що канал дійсно правильний і його треба поширювати. Ваші вподобаєчки – це також дуже-дуже важливо. Ну і не забувайте про коментарі. Ви знаєте, я читаю всі ваші коментарі і на всі ваші коментарі відповідаю або реагую сам. Тепер, що стосується Дональда Трампа. У п'ятницю він зупинив всі перемовини з Канадою. До речі, до цього на G7 Марк Карні чітко поставив термін, до якого будуть вестися перемовини. Він дав місяць на те, щоб все це закінчилося. І зараз стає відомо, що цей місяць вони узгодили разом з Трампом на G7. Цього було невідомо раніше, але зараз вже стає зрозумілим і стає це публічним, що під час G7 Трамп і Марк Карні вирішили, що вони закінчать перемовини щодо торгівельних війн і до тарифних цих війн, які Трамп розв'язав проти Канади, ну і проти всього цивілізованого людства, що вони повинні закінчитися максимум за місяць. І це чому Марк Карні відтермінував наші відповідні тарифи до американських товарів ще на місяць. Тепер що відбулося після цього? Після цього, як ми з вами пам'ятаємо, Марк Карні полетів до Європи, де він в Європі підписав низку документів про співпрацю з Європою. Тобто Канада взяла курс на більшу співпрацю з Європою, в тому числі і в плані захисту військового блоку. Так? Тобто Канада підписала угоду, що Канада буде приймати участь в цій програмі по захисту, відбудові захисту Європи. Ну і там не тільки Європа, так, Канада також туди долучається. І після всього цього, я так розумію, що цьому придурку рудому пояснили, що Канада робить вже не просто там якісь там, не просто каже, що вона не буде зі Сполученими Штатами Америки, а що це вже переростає в конкретні дії, так, в конкретні підписані угоди. І це взбесило Дональда Трампа. Це саме чому він пішов такою війною, конкретною війною, закінчив всі перемовини з Канадою. Тому що він зрозумів, що Канада не шуткує, Канада не просто так щось там намагається якось танцювати навколо нього. Тут треба зрозуміти, що у Дональда Трампа або у його кукловодів, ми не знаємо, так, тому що, дивлячись на цього ідіота, ну от чесно, в мене час від часу виникає така думка, що цього придурка його просто тримають як афішу, щоб він там щось казав, щось лапотів, а на самому ділі всім цим заправляють хтось інший. Ну, мені так кажеться, можливо, це і не так. Так ось, для того, щоб реалізувати всі забажанки цього придурка і його команди, Сполученим Штатам Америки необхідна Канада. Без Канади Сполучені Штати Америки не зможуть нічого реалізувати. Якби Канада прогнулася, от якщо б уявити собі, що Канада спужалася, Канада прогнулася, Канада приєдналася до всіх ініціатив Сполучених Штатів Америки, то що би зараз би відбулося би? Уявіть собі цю неймовірну силищу, так, об'єднану країну Сполучені Штати Америки з їхніми техможливостями і їхніми ресурсами, не ресурсами, а чоловічими, людськими ресурсами, так, і Канаду з її неймовірними ресурсами природніми і також техкомпонентом і науковим потенціалом. Це була би найбільша би, найсильніша би створення у світі. І, звісно, в такому випадку, що б зробив би Трамп? Він би дуже швидко примусив би Європу відмовитися від України. Це 100%. Буквально би протягом місяця він би змусив би Україну здатися. Ну, якщо б Україні не постачали би зараз зброю ніхто, ну це треба визначити. Так, ну я не жодної секунди не хочу поставити під сумнів патріотизм українських вояків, їхню здатність воювати. Але для того, щоб протистояти такій армаді, потрібна зброя, потрібні гроші, потрібні ресурси. Це ми також з вами чудово розуміємо. І знов-таки, не хочу я образити українців, ви чудово знаєте, я всім серцем за Україну вболіваю, але я дивлюся на факти. Так ось, в такому би випадку Раша б досить швидко змогла би повністю окупувати Україну і стати також <laughs> ще однією наддержавою.
І разом, з одного боку, Сполучені Штати Америки з Канадою, з іншого боку, Раша повна сил, вони би Європу би просто би розірвали би на шматочки і поділили би між собою, і робили би бізнес. Трамп би на цьому би заробив би мільярди. Він би особисто для себе би, для своєї би родини це би себе заробив би. І що саме цікаве, він би не поніс би за це жодного покарання, так? Тому що вони би перестроїли цей світ, вони би перестроїли Сполучені Штати Америки, зробили би там диктатуру досить швидко, маючи таку силу, силищу, так? Але Канада вирішила не піддаватися на шантаж, Канада вирішила не прогибатися. І Канада вирішила йти іншим шляхом. Замість того, щоб злякатися Трампа, замість того, щоб упасти перед Трампом на коліна і сказати: "Окей, давай ми тут зі всіма згодним", Канада вирішила піти проти Сполучених Штатів Америки. Так, те, що зараз робить Канада, Канада йде проти Сполучених Штатів Америки. І Сполучені Штати Америки без Канади не можуть реалізувати ані цей свій проект мідного тазіку, якого Трамп там називає цей Golden купол, так, золотий купол. Ну, Сполучені Штати Америки не можуть зробити нічого. Він не може тиснути на Європу, тому що в нього недостатньо сильонок тиснути на Європу. В нього навіть недостатньо сильонок задушити Канаду. Так, зараз, по факту. Він та думав, що в нього достатньо, що він весь такий пуп землі, а по факту зараз показує, що всі ці торгівельні війни, які він розв'язав, в тому числі проти Канади, вони зараз вдаряють дуже сильно по самим Сполученим Штатам Америки. І завдяки вдалим діям, відповідним діям Канади, зараз в Сполучених Штатах Америки американці, які обирали, до речі, Трампа, вони втрачають роботи, вони втрачають бізнеси, там втрачають шалені гроші. Цей bill, який він протягнув, так, через Конгрес, який підписали списком со скрипом, це найгірший bill в історії Сполучених Штатів Америки. До речі, Маск знову там появився і знову розкритикував і сказав, що його треба срочно відміняти і не можна по ньому йти, тому що ще більше там мільйони американців просто втратять свої роботи, втратять все. І Трамп зі своєю адміністрацією це розуміють, що якщо вони будуть і далі продовжувати тиснути на Канаду, а Канада не здасться, то це буде дуже боляче для Сполучених Штатів Америки. І це чому Трампу треба як можна скоріше додавити Канаду, а Канада на це не ведеться. Замість цього Канада не пішла на поводу, не пішла на поводу цього його мідного тазіку, який він пропонував Канаді, який він пропонував Марку Карні прийняти участь. Замість цього Канада розвернулася в бік Європи. І разом з Європою Канада готується зараз прийняти бій зі Сполученими Штатами Америки. Так, війна буде, війна вже йде, вона поки що йде так підкилимно, знаєте, але війна буде.
Я чомусь думаю, що у Канади є якісь інсайди зі Сполучених Штатів Америки, так само, як і у Європи є ці інсайди, ну, у всього цивілізованого людства є інсайди, які дають якусь впевненість цивілізованому світу розуміти, що Трамп буде зупинений. А можливо, таких інсайдів і немає, я не знаю. Але мені здається, ну, з того, що я бачу, з того, що я аналізую, з того, що я думаю, то мені здається, що зараз в самих Сполучених Штатах Америки йде дуже жорстока війна, підкилимна війна, тому що там багато дуже впливових, дуже людей, які мають багато грошей, вони зараз також від цього страждають, вони втрачають шалені гроші. І я думаю, що там зараз йде ця підкилимна війна. Вже була спроба імпічменту Трампу, вона провалилася, але ніхто не забороняє створити іншу спробу, так, такого ж самого імпічменту, або зробити якісь інші кроки. Тож, друзі, Канада буде битися, я в цьому впевнений. Канадці тут, вони готові до цього. Не дивіться всіх цих мудаків російськомовних, україномовних, які зараз розповідають, що ой, все попропало, Трамп зараз він всіх тут нас налякає, він зараз тут всіх нас накаже в Канаді, Канада зараз упаде на коліна, Канада, вони це розповідають останні 5 місяців. Я хочу вам нагадати, 5 місяців вже йде тарифна війна Канади проти Трампа. І 5 місяців ці зрадники розповідають про те, що в Канаді все погано, що тут люди бідують, що все падає, і Канада скоро впаде, а Трамп такий геніальний, він зараз все тут окупує і всіх тут одоліє і виграє. Так, цього не буде. Канада, на щастя, в Канаді переважна більшість адекватних людей. І, на щастя, Канада робить правильні кроки, і Канада спілкується з правильними країнами. Як я вам вже розповідав в одному з моїх попередніх відео, Канада зараз суттєво наростила товарообіг саме з Європою, з Австралією, з Японією, з тим же самим Китаєм. Я впевнений, що в цьому випадку, в цій конкретній ситуації, Канада вже не буде так воювати з Китаєм, тому що я хочу вам нагадати, багато проблем, які є зараз у Канади з Китаєм, це тому, що Канада саме підтримувала Сполучені Штати Америки в їхній війні проти Китаю. І Канада страждає від відповідних дій Китая, так? То зараз в цій ситуації я вже думаю, що Канаді треба якось від цього відходити. Це моя думка. Так, Китай нам не товариш, так, Китай нам не друг, звісно. І Китай нікому не друг, Китай друг сам собі, так? Тому треба використовувати Китай на свою користь також, а не тільки давати Китаю можливість використовувати інших. Тож давайте ми з вами будемо далі тримати кулаки за те, щоб Канада не впала, тому що, як я вже сказав, якщо Канада впаде, якщо Канада прогнеться, якщо Канада здасться Трампу і приєднається до Сполучених Штатів Америки, до речі, Позавчора Трамп знову наголосив на те, що він хоче, щоб Канада стала штатом, 51-м штатом Сполучених Штатів Америки. Він коли це сказав про цю війну, про це, що він припиняє всі перемовини, він сказав, що Канаді треба стати 51-м штатом. До речі, знов таки, вчора він оголосив також війну і Австралії. Він ввів 10% тарифів на австралійську яловичину. І там австралійський прем'єр-міністр вийшов і просто про все це, ну, каже: ну я не знаю, як з цим ідіотом вести бесіди. Ми не будемо вводити жодних контртарифів, тому що в будь-якому випадку ця яловичина, вона подорожчає в Сполучених Штатах Америки. Це американці будуть платити більше за м'ясо, а не ми. Ми не будемо нічого робити, щоб зашкодити нашим співвітчизникам. Так само, як це робить зараз і Канада. Так, Канада не почала вводити бездумно контртарифи. Канада вводить ті тарифи, які б'ють тільки по Сполученим Штатам Америки, а не підіймають ціни тут у нас в Канаді. Тож, друзі, світ єднається, нормальні країни, вони об'єднуються, і нормальні країни, цивілізовані країни готові, перше, підтримувати Україну. Про це наш прем'єр-міністр Марк Карні казав багато разів. Ну і ви знаєте, що вони друзі з Зеленським, з президентом України Зеленським. Марк Карні завжди тепло зустрічає Зеленського, де б вони би не зустрічалися би, і тут у нас в Канаді, і в Європі. Тобто у них завжди гарна бесіда йде, і Канада продовжує підтримувати Україну. Весь світ, Європа продовжує підтримувати Україну. Австралія, тобто світ об'єднується. Світ об'єднується навколо підтримки України і навколо війни проти Сполучених Штатів Америки. Так, зараз одна з основних проблем цивілізованого світу – не дати цьому рудому мудаку підм'яти під себе світ і розвалити західний світ. Так, друзі, не розвалити західний світ – це зараз є однією з основних проблем у війні проти Дональда Трампа. Тож давайте, друзі, ми будемо з вами і далі залишатися разом. Давайте будемо спостерігати разом за тим, як цивілізований світ буде бити мудаків, як цивілізований світ буде ставити на місце, на те місце, яке вони дійсно заслуговують, всіх цих моральних уродів: Дональда Трампа, Путіна, всіх цих дружбанів по своїй клоакі, так, які зараз намагаються розірвати і зруйнувати цивілізацію. Для цього, друзі, будь ласочка, не забудьте підтримати мій канал. Не забудьте, будь ласка, підписатися на мій канал, якщо ви на нього ще не підписані. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки цьому відео. Скиньте посилання на це відео в соціальних мережах. Людям потрібно знати правду. І тільки ви можете допомогти правді потрапити на очі більшої кількості людей. І не забудьте, будь ласка, написати мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. Чи вистоїть Канада, на вашу думку, чи не вистоїть? Тому що бійка набирає обертів і Коли я раніше казав, що можливо буде війна, гаряча війна між Сполученими Штатами Америки та Канадою, і до цього все йдеться, так, як би мені не боляче було це казати і на це дивитися, але я дивлюся правді в очі відкрито, знаєте, я не ховаюся за якісь там а можливо, а неможливо. Я дивлюся чесно на те, що відбувається, і все йде, може прийти до цього, до гарячого конфлікту. Тож напишіть мені, будь ласка, що ви думаєте, встоїть Канада, не встоїть Канада. Мені цікаво дізнатися вашу думку. Ну, а від мене до вас, як завжди, гарні новини. І сьогоднішня новина, я думаю, також була для вас гарна, тому що Канада підтримує цивілізацію, Канада не піддається, Канада б'ється. А це класна новина. Так само, як б'ється і не прогибається Україна. Тож від вас підписочка, вподобаєчка, коментар, від мене класні новини. А ми, як завжди, з вами зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!